Bring the action.
All eyes on us. All eyes on us. All eyes on us. See the boys in the club. They watching us. They watching us. They watching us. Everybody in the club. All eyes on us. All eyes on us. All eyes on us.
Це чарівне свято весни. Не забувайте про головну жінку кожного з нас.
Це мами. Мами завжди поруч. Вони розуміють і підтримують. Вони завжди по-справжньому переймаються нашими проблемами.
Любі наші жінки, пам'ятайте одне: для ваших учнів ви як друга мама, бо лише справжні материнські почуття можуть перенести стільки випробувань і знову-знову повертатися з учнями до щастя.
І ці вдячні серця учнів хочуть висловити свої почуття у піснях. Зустрічайте! На сцені шкільний хор на чолі з вчителем музики Широковою Оленою Миколаївною.